Я хочу сказати, що ціна даного автомобіля одна з найдешевших по ціні на ринку в Україні. Це Ford Focus третього покоління 2015 року випуску. Машинка з 2-літровим турбодизельним мотором і з коробкою PowerShift, але і коробка, і мотор в даному автомобілі робились, і робились гарно, є відповідні документи до того, що саме виконувалось. Машинка має у нас туманки передні, галогенні фари, в універсалі затонована, темно-синій колір. Праве заднє крило автомобілі перефарбоване за шпаклівкою, задні парктроніки для зручності парковки, жодних зауважень по ходовій, легкосплавні диски, зимова гума Йокогама гарна. По салону у нас текстиль, є килимочки з синьою окантовочкою, автомат, двозонний клімат-контроль, автомобіль з великою мультимедією, тут і навігація є, і телефон можна під'єднати, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, голосовим керуванням, ліміт-контроль, туманочки передні і задні. Також у нас присутній датчик світла є, два передні склопідйомники, вони автоматично опускаються. Є підлокітник і є у нас такі підстаканнички для того, щоб використовувати їх так. За призначенням є кармашки. Оце якраз таки стосовно того, що робилася коробка. Тут у нас є заказ наряд на те, що робилося. Мехатронік мінявся, заміна клапана тиска і так далі. Коротше, усього 35 тисяч гривень було підсумку потрачено для того, щоб функціонувало зараз все добре. Їде класно, без зауважень, їде, в принципі, насичений колір, чистенька машина, зручні сидіння, великий багажник, це все є в цьому автомобілі з кузовом універсал. Шторочка також є, таким нажаттям все підключається. Так, домкрат, ключ, буксировочний крюк, запаски нема. Але дуже подобається, що машина чистенька, така акуратна, гарна. І стоїть всього-навсього 9 тисяч доларів за 15 рік, за 2-літровий турбодизель на автоматі. І повністю зроблена. ГРМ, масла, фільтра помпи, все поміняно. Ця машинка залишається у нас і продається за ціною 9 тисяч. Чекаємо на вас.